Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі радіопередача «Славні імена». Час до часу Господь посилає нашому краєві людей, яких пам'ятає не одне покоління стриян, які є уособленням історії народу. Вони берегли наші традиції і віру і не дали перервати тій нитці, яка в'язала наше минуле з сучасним. До цих шанованих стриян належить славної пам'яті отець Михайло Дацишин. Столітні роковини з дня народження відзначаємо цього року. Сьогодні у нас в студії заступник директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновія Ханаст, яка працює над збором спогадів про отця Михайла Дацишина. Пані Зиновію, я вітаю вас в нашій студії і запрошую до мікрофона.
Буває в житті людини, що тяжкий сум огорне серце, такий тяжкий, що годі його описати, висказати чи з другими поділитись. Десь у глибині серця відчуває людина душевний глум і докір і не знає його причин. Тоді, звичайно, людина невдоволена, захмарена і починає нарікати на власне життя. Але коли б хоч трохи застановитись над причиною цього суму і внутрішнього неспокою, відкрила б собі таємну силу, товаришку життя – совість. Ці слова я зачитала з зошита отця Михайла Дацишина, де він готувався до проповідей. Цих зошитів багато було, і багато хто скористав з них, бо багато хто знав і тепер дуже пам'ятає отця Дацишина, священника, який багато людей обслужив як душпастир і багатьом залишив про себе як найкращу згадку.
Михайло Дацишин народився 20 листопада 1914 року в родині глибоко віруючих селян з Добротвору Кам'янко-Бузького району. Дацишини виховували семеро дітей – 4 синів та 3 дочок. Син Михайло з юних літ виявив цікавість до наук, був здібним і наполегливим учнем. Спочатку у Добротвірській початковій школі, яку закінчив у 1927 році, а потім у Кам'янко-Бузькій гімназії. 15-літнім юнаком Михайло втратив батька. Незважаючи на скрутне матеріальне становище, хлопець продовжує навчання, допомагає собі репетиторством. У 1935 році успішно закінчує гімназію і вступає на навчання до Богословської академії у Львові. Мрія стати добрим пастирем для свого народу не покидала його ні на мить. Тому й вчився наполегливо і завзято. До закінчення академії залишився один рік, але Друга світова війна розпорядилася по-своєму. 1 вересня 1939 року, як звичайно, викладачі та студенти зібрались на святковій літургії з нагоди початку навчального року, але закінчували службу під гуркіт німецьких літаків і відгомін артилерійських канонад. Вихор подій не дав отямитись, як на галицькі землі прийшла радянська влада. Богословську академію ліквідовано, а її вихованці старались притулитись хто де міг. Залишалось лише мріяти про посвяту свого життя Богові, парафіян та церковцю, який би мав правити служби майбутній отець Михайло. При новій владі обрав він для себе місце праці у школі містечка Виткова Нового Радехівського району. Молодий учитель прекрасно володів німецькою та польською мовами, тож викладав німецьку мову. Обіймав посаду завуча, а згодом директора школи. Щоб здобути диплом педагога, навчався у педагогічному інституті. Нова влада дивувала і водночас обурювала, адже до школи скеровували приїжджих учителів, які не відзначалися особливими обдаруваннями. Як завуч, Михайло став свідком випадку, який його зачепив до краю. На уроці російської мови вчителька, записуючи матеріал на дошці, зробила 10 помилок. Дивувало, як можна було таку малограмотну людину допустити до навчального процесу. Завуч Дацишин взявся самотужки опановувати російську мову. Незважаючи на власні амбіції, ночами вивчав граматику, а вдень викладав учням. Дотримувався правила, що дітям треба давати якісні знання.
7 березня 1940 року Михайло Дацишин одружився з молоденькою Ярославою Мрозовською, яка походила з давньої священичої родини. На родину Дацишинів чекало багато випробувань на життєвому шляху, але вони завжди були разом, підтримуючи один одного. З Божою допомогою молода родина перебула першу московську окупацію. Але знову гуркіт канонад сповістив про прихід нової влади, на цей раз німецької. Тут доля усміхнулася отцю Михайлові, поновила свою роботу Богословська академія, тож він продовжив свої богословські студії. У грудні 42-го року він одержав свячення від єпископа Будки і призначення на свою першу парафію. Його чекало село Бряза, тепер Козаківка, в горах біля Болехова. При назначенні єпископ Йосип Сліпий мовив до молодого отця: «Михасю, тобі краща парафія належиться, але їдь там, де треба». З початком 43-го року для отця Михайла Дацишина розпочався нелегкий шлях священичої служби в часи окупації рідного краю і режимів, які нищили прадідівську віру, насміхалися над народним звичаєм і святинями. Перед від'їздом на парафію попрощався він зі своїм стриєчним братом отцем Василем, який відправлявся на службу на Сколівщину. Дивовижна краса гір, мудрий і побожний бойківський люд додавали наснаги у молитві. Здавалось би, лише молитись і дякувати Богові, що створив таку чудову закутину рідного краю. Інколи думалося, що рай зійшов на землю, але невблаганна дійсність нагадувала про себе щохвилини. Постійно відчував на собі пильне око німецького адміністратора. А через 1,5 року нова небезпека, другий прихід сталінської опричнини з арештами, переслідуваннями, конфіскацією майна, депортаціями. А отець мусив бути зі своєю паствою, і не тільки тою, що тулилася в страху перед окупантами в убогих хатах, але й з тими сміливцями та й відчайдухами, що перебували тут, недалеко, у вогких криївках, під захистом Карпатського лісу. Українські повстанці також були під його опікою. Будучи священником у верхів'ях річки Сукіль, отець Михайло часто ходив на відправу до лісу, до повстанців, адже наші партизани, голодні й холодні, скитаючись по лісах, Не раз потребували його опіки. Щоразу, відправивши службу Божу серед повстанців, він проводив таїнство сповіді, хрещення, захоронення, а командири дякували йому зі сльозами на очах, бо вони, можливо, і вперше відчули величезну силу нашої віри. З приходом радянських військ до Галичини, не бажаючи ще раз потерпати від більшовицького раю, багато молоді та інтелігенції відправляється на захід. Отцеві Дацишину також пропонували виїздити на захід, туди, де безпечніше. Але він відповів: «Ні, не поїду я нікуди, не залишу свого стада у непевній годині. Що буде моїм вівцям, те буде і мені». І залишився тут, на рідній землі, щоб ділити разом страждання своєї пастви, гоїти рани душевні, навчати, допомагати в силу своїх можливостей. Згодом, у 1945 році отець Михайло переїздить до села Нежухова, де був парохом цієї церкви. Та знову нове випробування випало на долю отця Михайла. 1946 рік став чорним роком в історії Української греко-католицької церкви. В радянській пресі з'являються брехливі статті, наклепи на церкву, арештовують священників і єпископів, запроторюють їх у тюрми, знищують. А коли вже наша церква була обезглавлена, то з ініціативи Московської православної церкви під опікою НКВД у Львові 8 березня 1946 року відбувся псевдосинод, на якому проголосили злучення греко-католицької церкви з Московською. Звичайно, отець Михайло отримав запрошення від радянських карних органів про перехід на православ'я. І тут, як і багато інших греко-католицьких священників, він опинився на складному роздоріжжі. Треба було зважуватися на якийсь відповідальний крок. Звичайно, він розумів, що не можуть усі священники покинути церкву. Не всі мусять поневірятися десь по далеких Сибірах, не всі можуть згинути, бо мусять лишитися ті, які будуть опікуватися своєю паствою. Розумів також, що як всі покинуть церкву, то нова влада пришле чужих священників, агентів НКВД, які будуть знущатися над рідним народом. Через те Ще до синоду священники Стрийського деканату багато молилися, радилися, роздумували, що ж робити в даній ситуації. Адже в таких обставинах їм не доводилося ще бути. Роздумували, чи можна священнику кинути парафію і залишити церкву в час прогресуючого наступаючого атеїзму. Отець Михайло вирішив, що залишиться разом з парафіянами, але тільки формально підпорядковуючись ієрархії чужої церкви, а надалі буде служити своїй пастві і своєму народові. Пізніше отець Дацишин говорив, що він нерідко заздрив тим священникам, які покинули парафії, які поневірялися у підпіллі чи десь по сталінських таборах. Його життя та життя інших священників на батьківській землі не було легшим, ніж там у висилці. Ці священники, які залишилися, не могли ні говорити, ні робити, ні навіть думати так, як вважали за потрібне, але мусили залишатися пастирями і проводирями свого народу. Отця Михайла часто викликали до радянських органів, допитували. По 2 дні родина не знала, де він знаходиться, коли він перебував у застінках НКВД. А раз було й таке, що скинули зі сходів, від чого потім завжди мав проблеми зі здоров'ям. З 1954 по 1961 рік отець Михайло є другим настоятелем церкви Успення Пресвятої Богородиці у місті Стрию. А вже з 4 грудня 1961 року він працював настоятелем на парафії Дуліби-Грабівці Стрийського району. Тут пройшло 32 роки його пастирського служіння. На парафії дуже любили і поважали отця Михайла. Він залишився авторитетом і до сьогодні. Життя отця Дацишина – це історія нашого народу і нашої церкви. Це була людина всебічно розвинена, інтелігентна, надзвичайно любив українську мову і Слово Боже прагнув донести до вірних на зрозумілій для них мові.
Протягом всього життя отець займався самоосвітою, писав твори роздуми на теми життя і творчості українських письменників Шевченка, Лесі Українки, часто любив цитувати під час своїх проповідей Франка і Шевченка. Отець Михайло був батьком 4 дітей. Як батько старався дати своїм дітям належну освіту, але духовних дітей отець мав набагато більше. Молоді священники, які мусили вчитися в чужих семінаріях, поверталися на Галичину і йшли до нього, як до свого духовного наставника. Отець своєю мудрістю вчив їх, як служити церкві, як зробити так, щоб церква і мораль християнська жили в серці народу. 2 вересня 1993 року отець Дацишин важко захворів, а незабаром наступила хвиля злуки з Богом. Отець Дацишин помер 14 грудня 1993 року. Кількатисячна траурна колона Стрия, Добротвора, Львова, мешканців навколишніх сіл, а також церковного хору з парафії Дуліб та Грабівців провели його до місця вічного спочинку. В Стрию по сьогодні багато хто пам'ятає отця Дацишина і шанує його вклад в історію церкви, у нашу культуру. Відомо, що отець Дацишин одним з перших на Стрийщині разом зі своїми парафіянами перейшов у лоно рідної Української греко-католицької церкви. Про це в родині згадують, що ще взимку 1988 року він поїхав до владики Стернюка, мав довгу розмову з ним і повернувся зі словами «Слава ж тобі, Господи», діставши від владики благословення до служби у греко-католицькій церкві. А вже в наступну неділю оголосив людям, що парафія переходить у лоно греко-католицької церкви. У перші роки українського відродження отець Михайло багато дбав про просвіту рідного народу. Він майже в кожній газеті, до кожного релігійного свята пише про історію цього свята, пояснює людям, Крім того, у 1991 році з'являється його чудовий допис до місцевої газети «Гомін Воля» про чудотворну ікону Ліської Божої Матері, про чуда і зцілення, які сталися біля неї. А у 1992 році у журналі «Образотворче мистецтво» було опубліковано матеріал Романа Корогодського про отця Михайла як діяча української культури. Отець Михайло відродив пам'ять про Василя Турченюка з Лугу, який різьбив церкву на Дулібах. Про це, власне, й пише Роман Корогодський. Ще багато спогадів про отця Михайла Дацишина живе у пам'яті стриян.
Дякую, пані Зиновія, за цікаву розповідь про отця Михайла Дацишина. На все вам добре, дорогі стрияни.